Доброго раночку, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. І сьогодні я хочу підсумувати інформацію по калію йодиду, про який так багато є інформації в інтернеті. Більшість спеціалістів говорять про те, що калію йодид у разі вибуху Запорізької АЕС приймати не треба, бо реактори там давно заглушені, в них нема радіоактивного йоду. От. Але ми не знаємо на момент вибуху, чи не будуть запущені ці реактори. Тому приймати рішення вам самим. Крім того, є загроза застосування ворогом тактичного, тактичної ядерної зброї. Що там в ній, крім стронцію, урану, плутонію і цезію, буде там йод чи не буде, ми не знаємо. Тому запастись пігулочкою калія йодиду, яка коштує п'ятнадцять гривень, про всяк випадок, я вважаю за потрібне. От. Е, ще раз про кому приймати, кому ні. Офіційно до сорока років. Е, доза сто двадцять п'ять міліграм – це для людини дев'яносто кілограм вагою. Якщо дитина, то перераховуємо пропорційно. Якщо це сорок п'ять кілограм дитина, то пів таблетки. От. Е, не приймають люди, у кого видалена щитовідна залоза, е, і у кого є алергія на йод. Е, стосовно розсилки. Ми організували закупівлю і розсилку калію йодиду. Частково ми закупились в Україні, знайшли, і частково з-за кордону було дві поставки. Зараз чекаємо третю. Загалом розіслали більше чотирьохсот е, пластинок по десять, по десять, двадцять е, таблеток, кому скільки. Але заявок у нас більше п'яти тисяч на, на, на сьогоднішній день ще не закрито. Тому, шановні, кому калію йодид від нас не прийшов, вибачайте, ну, кого встигаємо, в першу чергу висилаємо в ті регіони, де можливе забруднення, це Запорізька область, Херсонська, от, е, і військовим. Від військових багато замовлень, е, бо вони там знаходяться, розумієте, чи можуть, можуть бути туди перекинуті. Е, будуть ще поставки, е, правда, трошечки не вистачає коштів, е, не так багато зайшло там на ці картки, які ми вказували, то щось доклали волонтери. От, домовлялися з постачальниками, щоб ціна була найнижча, оптова. От. Ну, буде, ще поставка буде. Тому, думаю, хоч якусь частину людей, які хочуть мати в себе калію йодид, ми забезпечимо. А, ще раз підкреслюю, кожен сам приймає рішення, пити чи не пити. Е, Слухаємо тільки офіційні е, джерела, тобто ніякої профілактики до того, як буде об'явлено про вибух, не проводиться ні в якому разі. Випивається буквально одна таблетка у випадку, якщо скажуть, що бахнуло ЗАЕС і там є радіоактивний йод. Я думаю, ця інформація повинна доволі швидко дійти до, е, до людей. Сподіваюсь на це. Дякую за увагу. З вами був Страх Олександр, військовий лікар. Разом до перемоги!